Соломон, легендарний цар Ізраїля, залишив нам безцінні уроки про ефективне управління часом. У притчах Соломона зазначається: «Старанна рука пануватиме, а нерадна буде під даниною». Це застереження підкреслює важливість дисципліни і планування в нашому житті. Соломон вчив, що тайм-менеджмент – це ключ до особистого успіху та гармонійного життя. Як ми використовуємо свій час, визначає нашу долю і впливає на всі сфери нашого існування. Він радив уникати марнотратства та ліні, наголошуючи, що кожна мить має значення. Успіх приходить до тих, хто вміє раціонально розподіляти свій час і зосереджуватися на важливих справах. Ще одна важлива думка Соломона: для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Це означає, що важливо розуміти пріоритети і вміти відкладати другорядні заняття на потім. Планування свого дня, тижня чи навіть року допомагає досягти великих результатів і реалізувати свої мрії. Навчіться керувати своїм часом мудро, і ви зможете досягти більших висот у житті. Розвивайте в собі старанність і відповідальність, адже вони ведуть до справжнього успіху. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні притчі мудрості. Бути добру!